Наразі існує закон України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Згідно з цим законом, стаття сорок третя передбачає включати при призначенні пенсій посадовий оклад, оклад за військове звання, надбавку за вислугу років та ті надбавки, які містять постійний характер, і премія, що виплачується щомісячно. Крім того, ці всі складові підтверджуються постановою Кабінету міністрів триста дев'яносто три від сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Існує порядок надання та оформлення документів для призначення перерахунків пенсій, який затверджений постановою правління Пенсійного фонду України ще у дві тисячі сьомому році. І ця постанова була зареєстрована в Міністерстві юстиції. Так само цим порядком передбачено, що військовослужбовцям, які звільняються, необхідно звертатися до уповноважених структурних підрозділів всіх силових структур. Ми знаємо, що силових структур сьогодні налічується там біля п'ятнадцяти начебто. І тому у кожному, у кожній силовій структурі визначено уповноважений структурний, який займається оформленням та поданням документів. Тобто людина зобов'язана йти до силовиків, там пишеться заява, робляться відповідні запити на документи такі фінансові, як грошовий атестат, додаткові види за двадцять чотири останні календарні місяці служби підряд з частин. Вони не обов'язково знаходяться, ці частини, на території нашої області, правильно? Ці частини можуть знаходитися по всій Україні. І тому вони роблять відповідні запити, а потім готуються, коли вже ці е, всі документи в них в наявності, вони готують подання, яке передбачене порядком, збирають всі документи, які передбачені, знову ж таки, порядком, подають до управління обслуговування громадян, які є в штаті Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Там спеціалісти перепровіряють кожен пенсійний матеріал і тоді передають нам. Що стосується пенсій в разі втрати годувальника, якщо пенсі... якщо людина вже була пенсіонером, то пенсійна справа є в наявності в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Якщо ми будемо говорити про пенсію в разі втрати, втрати годувальника пенсіонера, то тоді, відповідно, батькам, дружині, ну, в залежності, хто непрацездатний, в даному випадку дітки, тоді звернення йде зразу напряму до управління обслуговування громадян. Є спеціальний відділ обслуговування громадян саме з питання пенсіонерів, військовослужбовців, який приймає цих людей і згідно з порядком бере в них відповідні документи на передачу до нашого відділу, де ми будемо розглядати питання щодо призначення або перерахунку пенсії. Тобто, якщо силовики, то вони йдуть до силових структур. Якщо був пенсіонером і є пенсійна справа, тоді людина звертається до управління обслуговування громадян. Ну, а якщо загиблі, зрозуміло, що це тільки повинні уповноважені структурні підрозділи повністю зібрати матеріал, батьки, дружина, вони звернуться до силовиків, вони зберуть матеріал, бо це зараз дуже актуальне питання і наразі таке є. Вони зберуть повністю всі документи і подадуть до головного управління.